Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопила.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках. Бажаємо здоров'я та аптека твоєї родини. Мазь з живокостом сто грамів зі знижкою двадцять відсотків.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт що хочеш підніму.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Футбол. Товариський матч між збірними Ю двадцять три. Японія, Україна в рамках підготовки до Олімпіади. Підопічні Руслана Ротаня зустрінуться з японськими однолітками. Дивись наживо. Понеділок, двадцять п'ятого березня о дванадцятій п'ятнадцять. На місцевих телеканалах Суспільного та на Суспільне Спорт.
Українська асоціація футболу.
Вирішальні матчі для збірної України з футболу за вихід на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири. Попереду поєдинки плей-офф. Перший суперник – Боснія та Герцеговина. Усі головні новини та ексклюзивні коментарі гравців збірної України дивіться до та після матчу в студії «Суспільне спорт». Стартуємо за годину до гри о двадцятій сорок.
Моршинська спорт. Сила відновлення у водному балансі.
Цієї суботи в проєкті «Кримські питання» говоримо про таке.
Незаконні вибори на тимчасово окупованих територіях України. Як росіяни проводили фейкове голосування та як відреагували світові лідери і міжнародні організації.
Дивіться на місцевих каналах Суспільного мовника о восьмій нуль нуль.